Так, це у мене деревовидна гортензія Bubblegum. Кандебеле Bubblegum, <laughs> дуже складна назва. Значить, рослина вже доросла. Вона квітла 2 роки у мене. От, я за нею поспостерігала. Це сорт, який квітне 2 рази на сезон. Вона, виходить, осінню теж дуже гарно квітне. Оце, то, виходить, я розв'язала, оце всі верхівочки були в квітках. Тут що треба знати про деревовидну гортензію для того, щоб її правильно обрізати? О, тут вже і горішок якась ворона чи мишка спрятала. Значить, це прибираю. Я розклала тут тканину, щоб можна було гарно роздивитися. От дивіться, це гілка, ось така от гілка, да? Ось вона, гілка минулого року. Отак от. Зараз. Зараз з цієї сторони попробуємо. Спробую з цієї сторони. Гілка минулого року. Значить, от дивіться, я пальцем буду вести. Значить, тут вона була, яка була в неї підрізка. Значить, тут от я дивлюся, одна брунька, он, бачите, знизу така міцна. Підрізка була раз брунька, два брунька, з якої от дві гілки пішли, і три брунька була. І з неї пішли теж дві бруньки. Тобто деревовидна гортензія, на відмінність від волотистої гортензії, от зараз я відкриваю ці гілки, і вона випускає з кожної бруньки, яку ви залишили, вона випустить гілочки. Бачите? Ще раз. Ось так вона випустила. Бачите, з першої бруньки дві гілки, з другої пари бруньок випустила дві гілки, і з третьої пари бруньок вона випустила дві гілки. Тому, коли ви підрізаєте деревовидну гортензію, то ви повинні розуміти, яка вам потрібна висота. Якщо вам потрібен великий кущ, ви можете залишити оці гілки нижні і оці, допустим, дві гілки. Да? Ну, три точно не стоїть, ну, зайве буде, не стоїть їх залишати. От дивіться, от, наприклад, ця гілка теж. Да? Отут була підрізка, от одна пара бруньок, от де я тримаю, да? Пішли дві гілочки. От бачите?
Далі друга пара бруньок була і пішли дві гілочки. Тут я обрізала, тобто, виходить, було 4, от тут дві гілки і тут дві гілки. 4 гілки, і вони всі квітли. Тобто тут таку закономірність можна побачити всюди. От стара гілка минулого року. Теж дивимось. Одна пара бруньок, пішли дві гілки, ось і ось. І друга пара бруньок, пішли дві гілки. Оця гілка і оця гілка. Це вже нова гілка з самого низу пішла, нова зовсім. Тому от эту деревовидну гортензію підрізаємо так, як вам треба висота. Якщо вам треба повише, то ви можете залишити всі оці чотири гілки, так? І цю відрізати. Тобто, отаким от чином. Да? Отак. От. Якщо вам треба нижче, а мені треба нижче, тут, виходить, ну, я відрізаю отаким от чином, залишаючи оці гілки я вирізаю і залишаю тільки от знизу на гільці минулого року я залишаю нижню пару гілок. Отак от. Тепер на цій парі я дивлюся, які вони в них бруньки. Ось брунька, отут от брунька, бачите? Отак. Ось бруньки, отут прямо от вони саме перша така. От брунька. І ось дуже гарні бруньки. Отак от палець підставлю, бачите, які вони зараз розвинені бруньки. Тобто можна ще і оцю третю пару бруньок. Тобто з кожної цієї гілки піде нова гілочка. Тобто з кожної цієї бруньки, от на цій гільці, піде нова брунічка. Тут буде дві гілочки, тут буде, отут от дві гілочки, далі от ми йдемо по стеблу, отут от теж буде. Тобто вам, скільки вам треба гілок? Мені, наприклад, треба, досить буде і 4 гілок, тому я отак от раз і відрізаю. Тобто в мене от, виходить, стара гілка, да? От стара. І тут залишилася одна пара бруньок і ось пара бруньок. Тут от дуже гарна отут от брунічка, яка теж може піти в рост, ну нехай вона буде як запасна. Я дуже часто вирізаю у деревовидній гортензії, потім весною ще роблю якусь коригуючу підрізку. Тобто, коли вже зелені пагони, я дивлюсь, які пагони, тому що, от, бачите, отут от на цьому стеблі минулого року, отут, от, бачите, от образувалися ще бруньки. І якщо вони підуть більш ну, такі рослі, ніж отут, от, да, тут, от, бачите, яка от слабенька брунічка в зрівнянні ось цією. Тому я тут залишу, а ці просто виламаю, коли буде зелена вона буде. Так, дивимось іншу гілку. От дивіться, тут в цій гільці В цій гільці, да? Ось вона. Отак от іде. Тут от брунька не розвинулася чомусь, не вийшла, а пішла отут, отак. І тут ідемо по стволу, і теж є одна і друга. Але тут же ж у мене оця гілка, тому я підрізаю завжди як можна нижче. Отак от я відрізала. От бачите? Оце все я відрізала. От. Так. Це все відрізала і залишилась отака от, ось така от та сама гілочка минулого року. І на неї тепер я залишаю теж отак от. Получається, одна брунька от знизу і ось так от. Так, це молода гілка, зовсім молода. І дивимося, що вона вийшла з землі. І дивимося, що в неї. Ось пара бруньок. Бачите, ось пара бруньок. І ось пара бруньок. Мені, наприклад, ось ви можете залишати дві пари бруньок або три на оцій молодій гільці. Тобто я залишаю дві пари бруньок. Тепер ось така гілка. Дивіться, ось така от товста, гарна гілка. Але, от дивіться, тут в неї міжвузля дуже, от у цього сорта, бачите, от скільки, дуже велике. Тобто тут десь сантиметрів 10. Ось, від оцієї бруньки до цієї бруньки, до цієї, десь сантиметрів, от показую, сантиметрів 10. Так, зараз відведу, отак от. Тому на це ви розраховуєте теж. От, виходить, дивимось цю гілку. Ось вона отака, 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 отака велика, і тут була квітка. Значить, що я роблю? Дивлюся, отут раз є одна брунька, пара бруньок, і ось друга пара бруньок. І мені це досить, я отак от і відрізаю. Оцю всю палку я відрізаю. Тобто в мене вийшла отака висота. Далі дивимось, тут уже поменше гілок стало, тепер буде, може, понятніше. Дивимось іншу гілку. Це гілка минулого року. Отак от. Оці брунічки в неї не розвинулися у минулому році, але от вони стоять набухші на цей рік. Тому тут буде обов'язково буде тут гілка. Тут от теж є брунічка, бачите? Тобто такий сорт, він <laughs> дуже щедрий на бруньки ростові. Значить, тут з цієї пари бруньок в минулому році виросла оця гілка і оця гілка, так? Ідемо вище. Тут був підріз і вирісла одна гілка і друга. Тому знову я спускаюся, оце я вирізаю все, спускаюся до першого роздолуження гілок і те відрізаю. От я відрізала, отак от.
І тут дивлюся знову, що мені треба, скільки мені бруньок треба. Ну, я просто зараз залишаю по дві пари бруньок, тому що в минулому році, по-перше, повзала якась гусінь, і вона з'їдала оці бруньки. По-друге, може, якась брунька буде така пуста. От дивіться, отут от така страшненька, тоненька брунічка, да? А отут, от, наприклад, вже набагато краще бруньки. Тому я отут от їх буду обрізати ось на цю пару бруньок, там, де більш вона пузатенька така брунічка. Так, тут гілка. Тут гілка, от бачите, тут от розвинулася така, ну, це минулого року теж гілка, розвинулася, але вона така тоненька. От дивіться, от наскільки вона тоненька в зрівнянні от з цією. Тому я її просто вирізаю. От бачите, тут це точно така ж гілка минулого року. І це така ж гілка, але дивіться, вона наскільки вона тоньша. Тому я її просто повністю вирізаю. Так, значить, що ми оцей роздивлялися, да? Значить, тут от, получається така минулого року, але от в неї тут ота тоненька була гілочка от з тої сторони, що я вирізала он. А тут зовсім нічого нема. Тільки є отут от брунічки, от вони тут такі сплячі, але вони розвинулися, да? І далі раз, два. Підрізаю і тут теж підрізаю. Отак от залишила таку рогачечку. Так, далі. Знову дивлюся, гілка минулого року. Те ж саме, от в неї минулого року була підрізка на три пари бруньок. Одна пара бруньок, друга пара бруньок, з якої пішла, от пішла гілка, і третя пара бруньок, з якої пішли отак от дві гілки. Значить, я спускаюся, оцю пару, оці гілки я вирізаю, тобто спускаюся до першого отакого роздолуження, в надіжді, що тут у мене, виходить, отут от запасні вони підуть в рост. І на цій гільці я теж залишу дві брунічки. Отак от. Тобто ось одна, ой, де я тут? <laughs> Де мій секатор? <laughs> Ось одна пара бруньок отут от у неї, і ось друга пара бруньок, от вона. Так, оцю всю рогачечку я прибираю. Так, ну, от бачите, справилися з кущиком цим. Тут гілка. Ця гілка, от, получається, теж вона, значить, одна пара бруньок у нее була і друга. Ну, тут якось складніше. Тут, виходить, оці нижні, вони, може, світла не хватало чи що, але вони такі більш тонкі, ніж оця, бачите? Оця більш така ну, така більш товста. Зараз пройду сюди, щоб видніше було.
Так, але я все одно, виходить, я оцю верхні оці я буду зрізати і буду спускатися до ось цього роздолуження. Тобто отак. От я здаля вам показую, да, де я буду підрізати. Значить, я прибрала оцей верх весь, так, і залишила дві гілки, які отут от знизу. Ось вони. Гілка минулого року, а це гілки, які наросли в тому році. І знову на них я залишаю по дві бруньки. Так, гілочки всі треба. Ось такий у мене получився кущик. Зараз отак от закрою, щоб видніше було, що тут залишилося. Ось так от залишилося, да? Значить, тут є і молода гілка минулого року, ось вона одна, повністю з землі, яка вийшла, і ось ця от повністю з землі вийшла. А оці гілки раз, два, три, чотири, п'ять, це гілки, получається, вони трьохрічки вже, трьохрічні. Ось так от у мене получилася обрізка. Значить, деревовидну гортензію можна підрізати взагалі дуже-дуже низько. Можна було підрізати, якщо вам треба більш компактний кущ, то можна було підрізати аж от на ці бруньки, бачите? Ці бруньки, які от добре розвиті, тобто не вести оцю гілку, а от підрізати на ці бруньки. І вони теж підуть ростові. А от, наприклад, ось на цьому кущі, на цій гільці, ось аж тут, от, знизу, бачите, от вона, одна, зараз наведеться. Ось так от, одна, де я тримаю пальцем, отут от одна он брунечка видна. З цієї сторони така менш така брунька, а отут от дуже гарна. І можна зробити ще нижче підрізку, тобто не на оці гілки, а ще нижче, от на, получається, на оці бруньки, де я от тримаю рукою. От зараз я отак от може, ану. <laughs> Як тут показати? От дуже їх гарно видно, оці бруньки. Тобто от можна було зробити отак повністю, отак підрізку на оці пари бруньок, якщо вам треба занизити ще висоту. Тобто, якщо вам не треба отака висота куща, то можна тут от на цій гільці от сюди от підрізати, на цій гільці сюди от підрізати, а на цій отак от, аж отак от. Тобто шукаєте бруньку, яка знизу, і на неї підрізаєте.
Ну, ось така, в принципі, такий от принцип підрізки деревовидних гортензій. Самий легкий варіант <laughs> на сьогоднішній день. Так, деревовидна гортензія Лайм Рікі. Ну, тут смисл не в тому, який сорт, а смисл в тому, що це я вкорінювала в минулому році, і була підрізка на, ну, мабуть, на дві пари бруньок, видала воно три гілки ось такі. Рослина не квітла. Бачите, от тут закінчилася ростовими бруньками. Не квітла вона, чомусь вона не квітла. Так, і ось такі в неї вже бруньки. От бачите, які в неї вже бруньки гарні. От, все з нею тут гаразд. Значить, тут от дуже багато бруньок, які так близько-близько друг до друга те саме, ну, знаходяться. І я так зрозуміла, що ця гортензія буде велика. Тому отак от по дві брунічки залишаю і все. По дві брунічки її залишаю, дві пари бруньок. І залишаю оцю підв'язку. Тобто отака підрізка буде на цій гортензії. Я ж кажу, <laughs> дуже, дуже легко <laughs> виходить. Ось з самого низу. Ну, тут вона буде квітнути на кожній парі бруньок. Тобто тут буде дві квітки, тут дві квітки, тут раз, два, три, чотири квітки, тут раз, два, три, чотири. Чотири квітки. Тобто отакий буде букет квітів. Деревовидна гортензія дуже гарно живцюється ось таких от паганів. От, і її можна прям вкорінювати в ґрунті. І коли я отак от відрізаю взимку оці пагони, ну, будь-коли там, коли б я їх не відрізала, я їх прямо біля куща і живцюю. Тобто роблю там більш такий ґрунт, який, ну, краще буде для вкорінення. І яким чином я їх живцюю. Тобто тут от беру, нарізаю, коротше, на дві пари бруньок. Оце одна пара бруньок, це друга пара бруньок. Гілочки отак от нарізаю. Отут от знизу нарізаю, прямо тут от під брунькою на, ну, десь сантиметр, виходить, наїскось. От, а тут зверху отак от прямо. Зараз. Так, прямо відрізали. І ось такий от, виходить, у вас живець. Потім, коли я ставлю в ґрунт, то я ставлю отак от в землю ось до цього місця. Отак от прямо до бруньки. От, тобто оця вся частина буде у вас в ґрунті, а ця брунечка буде зверху. Чому на дві пари бруньок? Тому що тут дуже велике міждовузля у гортензії. Бачите, ось Тут, виходить, 10-12 сантиметрів. Ну, де помолодше гілочки, там, може, 8 сантиметрів. А так взагалі дуже, вон, бачите, дуже-дуже отакі багато, так, ну, велика відстань між бруньками. Тому, виходить, треба на дві пари бруньок. Ой, щось в мене так. <laughs> Одною рукою не дуже. От. Ну, ви ж в землю не загоните, раз, два, три, якщо буде, то вам треба отак от аж в землю закопати, як ви потім будете її звідти доставати. Отак от нарізали. Ось такі от, це викинули. А отак от нарізали, отак от. А зараз ще покажу. Якраз ще одну не виходить одною рукою. Ай! Дуже, дуже поганий, <laughs> дуже поганий приклад. Отут от треба підрівняти. Це я дуже погано зрізала. І отак от чик, все. Ось такі от живці. Тут, от, бачите, от пусто. Зовсім пусто. Так, подождіть. Так, раз. <laughs> Кудись вона там в мене убігає. Ось. Тобто тут от знизу, ну, не такий рваний повинен бути краєшок, а отакий от рівненький, наїскось. Наїскось берете і підрізаєте. Ну, мені просто незручно, вона <laughs> то пригає кудись. Незручно одною рукою підрізати. Ось такі от, виходить, це викидаєте. Ось такі от у вас, виходить, живці будуть. Отак от. І ви їх в ґрунт садите. Зверху ставите баклажку, я ставлю оцю банку прозору, яка від води, тобто пластикову банку. І закручую кришку. Потім літом, коли вони вже підуть от всіх бруньок підуть гілочки, тоді я відкриваю оту кришечку, от, і вони так ростуть, а потім і банку знімаю. Ось так от можна вкорінити деревовидну гортензію.